У вас сьогодні взятку вже немає, взяток закінчився. Будемо нарощувати бджолині сім'ї. І знаємо, що в розплоді в нас є кліщ. Ви зробили тестування, побачили, що у вас кліщ випав, там обдиміли їх, допустимо, або зробили тест, через тестери зробили аналіз, побачили, що у вас є кліщ, щось треба робити. Як мінімум треба використати препарати, які будуть ефективно вбивати кліща якийсь період часу, довший період часу. На ринку є дуже багато різних смужок, які можна використовувати для пролонгованої дії на кліща. Що собою пролонгована дія на кліща представляє? Це спеціально розроблені препарати пролонгованої дії. Це смужки, які насичуються діючою речовиною акарицидом. На сьогоднішній день відомі три діючих, в основному є три діючих речовини, і ще появилася зараз четверта, це енергетична, про яку я розповім. Три діючих речовини – це тауфлувалінат, смужки з тауфлувалінатом. На кожній упаковочці, яку ви будете купляти зі смужками, обов'язково написана діюча речовина. Після тауфлувалінату йде флуметрин, і самий перевірений роками – це є амітраз.